Всім привіт! Через декілька хвилин я вам покажу дивовижне місце. Ну ось ми на місці. Бажання створювати красу не має меж. Ландшафтний дизайн все більше набуває чинності. Різноманіття кольорів, форм та видів змушує забути за буденність і поринути у казку. Компанія Ідея Сад пропонує купити саджанці декоративних рослин з власного розсадника і зробити все, щоб ця казка стала реальністю. Хвойні, листопадні та вічно зелені дерева та кущі можуть слугувати зеленими парканами, а також прикрасити доріжки навколо будинку. Різноманітні плющі чи гліцинія зможуть досить швидко сховати стіну чи створити неймовірний затишок у бесідці. Трави та квіти будуть прикрашати клумби і вносити гармонію у ваш сад. Асортимент декоративних рослин неспинно збільшується. Обравши нас як інтернет-магазин та розсадник, ви отримаєте надійного партнера та найкращу якість.